Ми готові. Сподіваюсь, ти також. Дивіться, є така цікава історія. Я дуже, дуже ретельно добирала спікерів в потік точне землеробство, тому що про точне землеробство або точно, або ніяк. І тема про управління обслуговуванням техніки, в принципі, на українських конференціях аграрних, в принципі, не тільки з точного землеробства, звучить вперше. І тому, якщо ви досі не знаєте, як запланувати нормально обслуговування техніки, як це зробити легко, то я вас прям запрошую всістись і послухати про це, тому що, ну, це тема, яка стосується абсолютно всіх фермерських господарств, і це має бути цікаво. Тому, Іван, починаємо? А зробіть так, щоб Івана чутно було.
Раз, два.
Є, чутно, поїхали.
Так, всім привіт. Мене звати Іван Бур'янов. Таке шкідливе прізвище для аграріїв. Ну, що поробиш. Дивіться, я представляю студію аграрних систем. Нашій компанії вже майже 10 років. От, ми займаємося цифровізацією всіх бізнес-процесів в аграрному виробництві і всі їх поєднуємо в одній, двох, трьох програмах, але мінімалізуємо використання програм, скажімо так. Ми маємо 500 плюс підприємств, 10 офісів, так, 10 офісів вже по всьому світу. І далі продовжуємо активно розширятися. От минулий спікер це є студія аграрних систем Чехія. <laughs> Так що, якщо ви знаходитесь десь в Європі, ваше підприємство в Європі, ви так само можете підключитися і приєднатися до наших клієнтів. Про що я хотів сьогодні поговорити? Я хотів поговорити про ремонти. Це дуже актуальна тема. І дивіться, я так почув, що багато в кого є Cropwise або в якісь інші системи, де ви моніторите свою техніку. Тому я впевнений, що там можна це реалізувати. От дивіться, як хто контролює свої ремонти техніки? Там це Excel, чи взагалі там щось на бумажечках. Хто може сказати, коли був там останній ремонт на його техніці, на будь-якій? Ну, то, в принципі, я так само і то і очікував. Дивіться, ніхто ніколи не зможе сказати вам, коли був цей останній ремонт, скільки пішло грошей на цей ремонт. От, Регламенти взагалі ну, майже. Чому я так кажу? Тому що я просто це як нагадування. Ця функція була включена ще 9 років назад, коли ми починали працювати, але чомусь за 9 років ніхто з 500 плюс клієнтів її не користується. Да, є унікальні там клієнти, які, в принципі, можуть використовувати як джундіровську службу, ну, технічної підтримки, тобто у них там вони самі дивляться, самі приїжджають, самі ремонтують, просто анонсують там це клієнту. Дехто створює все-таки ці регламенти і дотримується їх. Деякі клієнти навіть роблять собі анонсування, да, ці тривоги, навіть на перегрівання там двигуна чи ще якісь там тривоги, тобто вони дуже сильно слідкують, а більшість клієнтів цим, в принципі, не користуються. Тому це дуже важлива штука. Да, от не знають, скільки грошей пішло, скільки техніка простояла в ремонті, взагалі, чи потрібна ця техніка, чи не потрібна. Типу, дивлячись, скільки ремонтів вже в неї було, то можна її було вже і продати, напевно, і купити щось нове, щоб не вкладати стільки грошей в ремонт цієї техніки, якщо вона проблемна. От, як наслідки, це може бути зниження надійності і безпеки роботи обладнання, додаткові витрати. Техніка може там спинитися під час уборки, під час посівної, це теж дуже великі і витрати, і ризики, і проблеми. Зниження терміну експлуатації, зниження ефективності роботи, ну і простої техніки. Буває таке, що техніка може піти на ремонт там на місяці або декілька. От. І врешті-решт, до чого ми дійшли і що ми пропонуємо? Звичайним трекером, будь-яким трекером, ви можете просто підключитися, давайте скажімо так, це будуть не мотогодини, це будуть астрономічні години. Але це дуже приблизна така величина, десь похибка має, ну, десь в розрізі 30% може бути. Але хоча б таким чином ви можете контролювати час роботи техніки. Це може бути трекер, підключений до техніки, і ви можете собі контролювати, коли техніка рухається, коли не рухається, і таким чином рахувати. Також можна рахувати це від живлення. Коли генератор працює, він виділяє більше енергії, і тим самим чином ви можете оцю там 1 вольт прорахувати, ну, і зробити формулу, щоб зробити і розуміти, коли техніка реально в роботі, а коли вона просто стоїть. От. Це все заводиться в Cropio, налаштовуєте регламенти. Регламенти можуть бути налаштовані як на одну техніку, так і на весь автопарк, можуть бути окремі на машини, можуть бути окремі на різні типи тракторів. От. І потім виконуєте обслуговування своєї техніки вчасно.
Так, дивіться, якщо є техніка там, де в принципі взагалі нічого немає, можете підключитися і від живлення отримувати дані, типу, коли вона працює, коли не працює. На техніки трошки краще, да, але там, наприклад, якщо там можна буде витягнути з сканшини навантаженість на двигун або оберти двигуна, то слідкувати за технікою і за мотогодинами можна по цим параметрам. Але самий найкращий варіант – це коли вже є сучасна техніка, у неї, в принципі, скан шини, це не там бітреком, телтоніку, якимись трекерами можна витягнути ці дані з сканшини. Тобто ви будете отримувати накопичені мотогодини актуальні, ті якраз, які є на вашій техніці, і співпадають вони 100%. От. Як можна зробити цей регламент? По-перше, ви робите для кожної одиниці окремо або взагалом для всієї вашої техніки. Ви можете його зробити по пробігу, це для легкових авто, або по мотогодинах для важкої техніки. ТО можна зробити, в принципі, на як звичайне ТО, а можна зробити, наприклад, ще й анонсування, там, що там, через там, 1000 мотогодин нам треба буде там капіталити двігло або ще якісь такі проблеми і причини. Cropio, Cropwise Operations або якась друга програма, можливо, видасть вам сповіщення, щоб ви не пропустили це. Чому це важливо? По-перше, пропустили раз, але подумали там, наприклад, типа, колись там потім після посівної зробимо там це ТО. Ну, не зробили, не встигли, да? Трактор став під час посівної. Тому дуже важливо притримуватися їх, робити їх. Це ж не так складно і це не так важко. Це один, там, 2 дні посиділи, зробили всі регламенти, підписали техніку, підставили під ваші регламенти, і все, і сповіщення йдуть автоматично. Більше нічого не треба робити. От, в принципі, можна вносити всі ці речі, по-перше, а по-друге, можна так само вносити запчастини, які ви використовуєте. Їх можна записати на склад, потім списувати зі складу. По-перше, ви будете знати, які у вас є, будуть вони на залишку, ті, які у вас, в принципі, є, ті, які треба докупити, це також дуже важливо. На мою думку, я би робив окремий там доступ до інженеру до цієї програми і, ну, сказав би, все, оформи, зроби, щоб, ну, не було ніяких проблем. Йому насправді це дуже зручний помічник буде для нього, тому що йому будуть приходити сповіщення, от там зараз такий-то трактор, там така-то машинка, треба буде там через 10-20 мотогодин там зробити ТО. Або там для звичайної машини там ще 1000 кілометрів пробігу і все, тоді на ремонт стає. То це зменшить ваші витрати на ці речі, типу, якщо не прогавити.
Так, в ці регламенти, в принципі, можна вносити все, що вам завгодно. Тобто і оливу, і фільтри, і всі розхідники, і ремені, і все, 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 все. В принципі, ви їх можете вести як окремим складом. От. І в підсумку хотів сказати, що у нас виходить, що ми можемо бачити в програмі актуальні мотогодини, що ніхто не пропустить технічне обслуговування своєї техніки, тому що у вас буде сповіщення. Сповіщення може прийти куди завгодно, прийти на Telegram, на пошту, смс-кою. От, і період обслуговування техніки, і скільки пішло на це коштів, ви також будете бачити. Ви можете ввести це все в склади і так само бачити, типу, скільки пройшло, по-перше, скільки трактор взагалі простояв на технічному обслуговуванні, скільки це зайняло часу, які витратні матеріали пішли на це. От така справа. Це був такий коротенький виступ. Це наша, грубо кажучи, карта цифровізації аграрного бізнесу, і це був дуже, дуже маленький шматочок від того, що ми впроваджуємо, від того, що ми вміємо. Якщо вам цікава ця схема, то можете підійти до нас, ми її вам скинемо на пошту. Це дуже-дуже цікава річ. Я, в принципі, все. Якщо є питання, або питання, як це налаштувати, можете підійти. Тому що я розумію, що у багатьох є якісь Cropwise, я так зрозумів, так, або якісь другі моніторингові системи. Тому, якщо буде цікаво, якщо вам цікаво це, то можете підходити, я вам все поясню, як це налаштувати, як це впровадити у себе на виробництві. Все, дуже дякую.